Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні, нарешті, я проводжу розіграш і ми дізнаємося, хто стане переможцем. Ну і що я розіграю. Це ось такий гарний місяць, така новорічна іграшка від торгової марки Чарівна країна Wonderland Crafts еф ел кей чотириста п'ятдесят чотири. Потім ось така зірочка, дуже гарна, еф ел кей чотириста п'ятдесят дев'ять і ось такий гарний магнітик зайчик нуль двадцять два. Що необхідно було зробити, щоб стати переможцем? Які були умови? Отже, треба було підписатися на мій канал, поставити лайк під відео і написати коментар побажання з нагоди мого дня народження. Перед тим, як ми проведемо розіграш, я хочу щиро всім подякувати за таку велику, неймовірну кількість ваших побажань, привітань, гарних слів. Вони, знаєте, мене зігрівали протягом цих двох тижнів. Я дуже вам вдячна. Я хочу, відповідно, всім вам подякувати, ну і, звичайно, побажати нам всім перемоги і мирного неба. Це найголовніше. Тоді і вишивається краще, і думається легше. Ну, давайте розпочнемо і дізнаємося, хто ж стане переможцем. Мені, чесно кажучи, самі цікаво. Отже, зараз трошки візьму свою техніку до рук. Зараз. Так, взяла я планшет, натискаємо так, поділитися, копіювати посилання. Так, так, згоден. Так, брати переможця. Цікаво, цікаво, мені вже, чесно кажучи, самі, хто стане переможцем. Так, щось мене зараз спробую так, планшет трошки. О, так буде краще. Так, вставляємо посилання. Чесно кажучи, половину не бачу нічого. Так, от, знайшло. Отже, вісімдесят вісім коментарів, сорок два лайка. Ми пишемо, що у нас буде один Один я написала. Щось я... А, так. Так, ну. Ой. Ну і давайте дізнаємося, хто стане переможцем такого чудового, гарного подарунку. Хочу всім подякувати і побажати успіху. Так. Переможцем стає Ольга Швець. Оля, я вас вітаю і читаю ваш коментар. Вітаю з днем народження! Бажаю здійснення всіх мрій і творчих планів. Хай панує мир і спокій у нашій державі. Вітаю вас, я, Олю, з перемогою. Ви отримуєте чудовий подарунок. Я залишу посилання на свою сторінку в Інстаграм, і цей чудовий подарунок одразу поїде до вас, як тільки ви вкажете свої дані. А всім іншим я хочу сказати, що не сумуйте. Я обіцяю, що, можливо, через якийсь певний період обов'язково ще щось придумаю цікаве. Всім дякую за увагу. Я щаслива, що в нас тепер буде нова власниця такого чудового подарунку. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. Вишиваємо, перемагаємо, наближаємо нашу перемогу. Всім гарного дня! І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.